Дніпропетровщина – один із лідерів в реалізації пілотного проєкту Міносвіти із вдосконалення навчального курсу «Захист України». Його викладають для школярів та учнів професійно-технічних закладів. До навчального процесу долучаються й представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки нашого регіону.
З групою рекрутингу Дніпропетровського О Т Ц К та С П, районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки постійно проводимо виїзні заходи. Це учні е, загальноосвітніх закладів приймають участь, коледжів. Е, В нас проводяться з ними теж інструкторсько-методичні заняття з мінної безпеки, а, з керування дронами, F P V, Б П Л А, е, все роз'яснюється. Є симулятори, які привозять наші інструктори або інструктори а, тих підрозділів, які готують е, таких фахівців. І е, тактична медицина, е, де наші теж інструктори з реальним бойовим досвідом, вони е, навчають наданню першої домедичної допомоги, розказують про надання медичної допомоги в бойових умовах.
Активні учасники пілотного проєкту – представники терцентрів комплектування та соцпідтримки Кривого Рогу. У Саксаганському районі популярними стали одноденні та триденні семінари для викладачів курсу «Захист України».
Сьогодні ми підвели підсумки роботи за рік. Вона була досить таки клопіткою. Насамперед, це було формування майбутніх офіцерів щодо вступу до вищих та середніх військових навчальних закладів. Це була спільна військово-патріотична робота. Кожен районний територіальний центр має тісно співпрацювати із керівниками курсу захисту країни.
Саксаганський Т Ц К тісно співпрацює з чотирма професійними ліцеями, а також ліцеєм «Грант», фаховим коледжем, чотирма загальноосвітніми закладами та ліцеєм з посиленою військово-фізичною підготовкою. Основи захисту України – невід'ємна частина програми.
Навчальна програма передбачає вивчення домедичної підготовки, тобто засвоєння як теоретичного курсу, так і практичного курсу, що стосується, наприклад, застосування накладення турнікету на пораненому, що далі основи цивільного захисту, теж теоретичний курс, вогнева підготовка, тактична підготовка, строєва підготовка.
Викладаю до, домедичну допомогу, де діти повинні навчитися мене надавати першу долікарську допомогу під час зупинки кровотечі, тобто накладати турнікети. Повинні вміти працювати з бандажами, знати різні види зупинки кровотечі, повинні знати, як Надати допомогу при різних видах травм, та психологічну підтримку. Тобто це те, те, що повинні знати діти, і це необхідно в сучасності. Для цього потрібно мати наглядність, ті ж турнікети, ці бандажі, і все потрібно для того, щоб діти були зацікавлені. У нас дуже великий тир, от, діти вміють, хлопці і та дівчата всі. От, розборка, зборка автоматів, це у нас дуже швидко робиться. Діти стріляють, вміють надавати долікарську допомогу.
Людмила Моцієнко – вчителька фізкультури, а від початку Великої війни викладає і курс «Захист України». Для покращення професійних навичок пройшла підготовку в Дніпрі.
Для нас були такі заходи організовані, да, ми навчалися і домедичній допомозі, і, в принципі, да, як правильно користуватися зброєю, як правильно викладати предмети з нашої дисципліни. Це дуже така, ну, необхідні курси, нам всім вони потрібні, тому що новітня програма, вона нас підштовхує на нові знання, такі реалії нашого, да, сьогодення, наша війна нас підштовхує на те, щоб наших дітей навчати трошки по-іншому, більш сучасним тенденціям, тому що зараз війна зовсім інша, да? У нас війна дронів, війна інформаційних технологій, тому треба вчити дітей по-іншому. Тому такі курси дуже нам необхідні.
Нині війна дає переваги на полі бою тим, хто краще володіє безпілотними апаратами. У цьому переконані інструктори виїзного семінару для освітян. Андрій Тарасов – доцент кафедри історії ка де пе у, а від початку війни ще й учасник проєкту технологічної мілітаризації суспільства «Вікторі Дронс».
В цього стоять датчики ось два, і відповідно в нього знизу.
У межах проєкту викладач ка де пе у пройшов навчання і нині ділиться досвідом. Один із напрямків практичної презентації – користування дронами та засобами радіоелектронної боротьби.
Це був доволі такий нескладний, але дуже важливий засіб радіоелектронної боротьби, ще його називають окопний РЕБ. Це той, що створює захист навколо, відповідно, там певної позиції, і це якраз для боротьби проти еф пі ві-дронів в першу чергу. От. Але, звичайно, що тут ми в першу чергу демонстрували, як це працює, тобто сам спосіб, тобто використовували спектральний аналізатор для того, щоб подивитися, як при включенні того чи іншого обладнання відбувається зміна на спектроаналізаторі сигналів і так далі, і так далі. Тобто це важливо показувати наглядно, тому що і для вчителів захисту України це дуже важливий компонент, який, відповідно, є, щоб показувати це далі вже учням.
Під час виїзного польового навчання керівники курсу «Захист України» збирали та розбирали автомати, а також у майже повному боєкомплекті взяли участь в роботі малих бойових груп. Мальовнича місцевість кургану Ляхова могила забезпечила учасникам семінару не лише практичні навички, а й стала цікавою екскурсією місцями старовини.
В реальності ці ями – це грабіжницькі ями. Наймовірніше, що цей курган Відноситься до доби бронзи. Тут ми маємо значні історичні пам'ятки, а захист України не просто так називається захистом України. Ми повинні розуміти, за що ми воюємо, як це робити. Тут студенти-історики Криворізького державного педагогічного університету доволі довгий час працювали як в археологічній експедиції. Під час розкопок в різні роки, коли досліджувалось і святилище, і коли досліджувався тут поряд також курган поблизу Ляхової могили, ми, звичайно, знаходили те, що називається ехо війни. Це і траки, і гільзи, і штик, і ходи певні комунікаційні. Чому? Тому що кургани, в принципі, дуже часто це панівні висоти, і вони, звичайно, що використовуються в різні періоди як певні точки для оборони, що, власне кажучи, могло бути і під час Другої світової війни.
Під час зборів викладачі курсу «Захист України» знайомились із продовольчим та матеріальним забезпеченням Зе Се У. Учасники побачили зразки сухпайків держав НАТО та України, якими користуються наші захисники. Практика виїзних польових зборів буде продовжена і надалі, кажуть у Т Ц К.
Насамперед, це буде тісніше спілкування. Адже як би там не було, наприклад, керівники курсу «Захист України» ліцеїв не так тісно спілкуються із, із ліцеями професійними, а тут вони, можливо, зможуть навіть у, не, у такій неофіційній обстановці за, за котлом із кашею обговорити деякі питання, питання тіснішої співпраці, налагодити відносини, е, обмінятися телефонами, обмінятися контактами і у подальшому працювати із підростаючим поколінням.
Іван Проводов, Олег Каплій, Постфактум.